На засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради повинні були вирішити ряд важливих питань, які турбували громадськість міста. Перш за все, мова йшла про перерахування виділених міською радою трьох мільйонів гривень на потреби полтавських бійців на сході країни. Інше питання стосувалося тарифів на вивезення сміття для підприємств та населення. Засідання виконкому, як анонсувалося заздалегідь, мало б розпочатися о десятій годині, проте, як виявилося, міський голова провів його на годину раніше, що обурило громаду та депутата міськради Олександра Шамоту, які вирішили все ж таки поговорити з мером та з'ясувати, чого ж вони понаприймали на засіданні. Олександр Мамай вийшов до людей, проте спокійної розмови одразу не вийшло.
Я стукав. Я стукав. Заходьте. Заходьте. Заходьте всі разом. Заходьте всі разом. Пішли. Проходьте. Проходьте, громада. Я вас проходьте. Проходьте. Куди проходьте? Проходьте до кабінету мера. Проходьте. Хай він відповість на ваші питання. Заходь. Ходіть. Заходь, я ж не прошу. Заходь. Заходь. Ходіть. Заходь. О! Це міська влада. Це міська влада. Проходьте, громада. Оце наша міська влада. Оце так відноситься до людей.
Коли ситуація дещо заспокоїлася, Олександр Мамай сказав, що ні перед ким звітуватися не повинен про визначення часу проведення виконкому, а питання, які хвилюють громаду, вирішені.
Міський голова призначив виконком на дев'яту годину. Ви прийшли, щоб вияснити, кошти виділені чи не виділені. Так чи не так? Так. Кошти виділені.
Олександр Шамота вважає таке затягування вирішення цього питання злочинними діями, які не личать міській владі Полтави.
Вони до останнього намагалися протягти це рішення без У М В С, без виділення коштів для закупівлі бронежилетів, касок, рацій тим хлопцям, які зараз з Полтавщини воюють на Сході. От істинне обличчя міської влади. От воно.
Після цих подій Олександр Шамота поїхав до міліції із заявою про необхідність надати правову оцінку діям Олександра Мамая. Міський голова після цих подій поспілкувався з журналістами та прокоментував рішення, які були прийняті на засіданні виконкому.
Я знав, що буде ця ситуація, тому мною було прийнято рішення перенести виконком на годину раніше, спокійно прийняти всі рішення, відправити ці кошти. Хочу вам продемонструвати оце рішення нашого виконавчого комітету про виділення цих півтора мільйони коштів. Ось стоїть над цим рішенням стоїть моя підпис. Тобто рішення прийнято. Сьогодні управління внутрішніх справ Полтавської області отримає півтора мільйони. В першу чергу це для закупівлі бронежилетів, це буде сто сорок бронежилетів і сто сорок касок.
Повідомив міський голова і те, що тарифи на вивезення сміття для підприємств та бюджетних установ зменшили на десять відсотків. Щодо тарифів для населення, то розмови про їх підвищення безпідставні.
Хочу вас всіх запевнити, що сьогодні На меті міськвиконкому підняття тарифів для населення не стоїть. Тому ні на сьогоднішньому виконкомі, ні на найближчих виконкомах ці питання підніматися не будуть. Тому запевняю всю територіальну громаду, що тарифи на вивезення сміття, тарифи на прибирання подвір'я, тарифи на ремонти дахів сьогодні підніматися не будуть.
Також міський голова прокоментував дії депутата міської ради Олександра Шамоти.
Я вважаю, що предвиборча кампанія, можливо, для цього депутата розпочалася, можливо, вона розпочалася зарано, можливо, вона для нього розпочалася вчасно. І сьогодні піаритись на долі учасників АТО, можливо, це некоректно. Прийти сьогодні на виконком для того, щоб спонукати міського голову для тих чи інших дій, це теж неправильно.
Підбиваючи підсумки подій у міській раді, варто виокремити довгоочікуване перерахування коштів на потреби полтавських бійців на сході країни та чергову заяву у міліцію на діючого міського голову, цього разу від депутата міської ради.
До побачення. Заспокаюю.